Вітаю вас, малята! Сьогодні я з вами пограю в гру «Один багато». Ваше завдання – розглянути картинки та назвати, чого багато, а що одне. Дітки, подивіться на картинку і скажіть, де один їжачок, а на якій картинці багато їжачків. Один їжачок, багато їжачків. Де одне цуценятко, а де багато цуценят? Одне цуценятко, багато цуценят. Скільки курчат? Одне курча, багато курчат. А тепер покажіть, де одне кошеня, а де багато. Одне кошеня, багато кошенят. Де одне зайченя, а де багато? Одне зайченя, багато зайченят. Скільки метеликів? Один метелик, багато метеликів. А зараз, діти, я пропоную вам трішечки відпочити.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly.
Ось, малята, ви і відпочили. А зараз перевіримо, чи запам'ятали ви поняття один багато. Уважно дивіться на картинку та називайте один чи багато. Кіт. Один. Білки. Багато. Півень. Один. Зебри. Багато. Пташка. Одна. Метелики. Багато. Ведмедик. Один. Гриби. Багато. Дякую вам, малята, за гру. Ви молодці!